Завтра у вас є ще такий шанс. Тож
Для вас це буде наказ ваших командирів
Наберіть коридор! Сюди стає! Сюди ззаді дверей! Відкривай двері! Закривай двері!
Рухаємось, рухаємось, не дайте йому прицілити! Ви стали, вам кінець!
Ниряєм! Під проволоку!
Повзи! Повзи! Повзи, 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 повзи вперед!
Можете глянути на схеми, де можна працювати зі стрілкового.
Треба дистанційно. Закидати дистанційно десь одну кубку, потім це все почув. По протипіхотним далі, а потім тільки під'єднувати вибухову речовину. Зафіксувати. Саме.
Можна?
Так.
Плюс.
Напрямок противника. Тому що, можливо, він контужений, можливо, він поранений. Проводите декілька пострілів, потім думаєте, чи переміщуватись вам до іншого укриття, чи кинути ще одну гранату. Це зрозуміло? Все. Правіше від неї, дивитесь, коли летять гранати, ви їх піднімаєте. Зрозуміло? Плюс. Прошу.
Я був на тестовому тижні 3 ШБР, тому от сюди прибув, щоб підняти свої навички, бо там такого нема.
Як враження взагалі від інтенсиву, якщо навіть порівняти, у вас тепер є можливість, ви вже були?
Ну, враження вибухові настільки, що в ушах дзвенить, то феєрично досі.
Ниже, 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 ниже. Меншуємо.
Нижче жопу, нижче центральний.
Нижче силуети, нижче, нижче.
Вогонь, вогонь.
Так? Тут захисний рубіж, де ви знаходитеся. Плюс. Тут дається вам команда приєднати магазин. Коли ви приєднуєте магазин, зброя вже у вас дивиться догори. Всі переміщення на зброю догори. Ви підходите сюди до дверей, кладку робите стоячи.
Вирішив прийняти участь. Було дуже велике заохочення з сторони друзів. Ось друзі сидять поряд. <laughs> Вони мені розповіли, я захотів. Я сьогодні перший раз, хоча мав бути й два минулих, але, на жаль, через навчання не вийшло. Потрібно навчатися, саме головне, а там вже досвід покаже.
Друже, перемістися до того ската.
Це мій другий інтенсив. І знаєте, відчуття такі дуже круті.
Не біжим кучей, тримаємо дистанцію.
Бля! Чисто!
Набої в кого залишили?
Що не лягаєш, коли артилерія?
Хто саме менше стріляє?
Я не чув.
Кого вбило?
Ззаді тебе взорвалося, ти сидиш.
Хто саме перший помер?
Просуваються вперед, далі, хай міняються!
Давай рухайся ззаді, блядь!
Поки нема пораненого! Іди сюди! Тако за лямки, давай, взяли, підняли!
А що ти такий здоровий, такий лінивий?
Все, один голову тримає, ноги пускайте! Приймайте пораненого, блядь! Тримай! Ви що зараз йобнуться в землю?
На заняттях відпрацьовуєш це все. Ну і звичайно, я собі не уявляла навіть, як там бігати в броніку, повзти в броніку. І це так, це дуже важко. І ти розумієш, що це, ну, не просто так собі, ну, як зараз дуже багато людей романтизують війну.
Як хлопцям взагалі тяжко там на фронті. Зрозуміло, тут не так інтенсивно, там, як в бойових діях, але все рівно хоч трішки наблизитись до того всього, що відбувається взагалі на сході, півночі і півдні нашої країни.
Хочу піти або на бойового медика, або на санітара. І от прийшов сюди на інтенсив, мені порадили випробувати свої сили. Я розумію свої плюси і мінуси вже зараз, на які мені також наголошують. Знаєте, наголошують не так, що там ти то робиш не так, ти то робиш не так. А просто, знаєте, якби мотивують, що от тут, там, де ти не можеш, ти просто от пересиль себе і в тебе вийде.
Я перевірю, чи не перекрила я пульс. І перевірю пульс тут.
Пішов, споткнувся.
Ну, такое. Я завожу руки ось так, от, щоб вони зубчиками, парканчиком зійшлися позаду. Далі, аналогічно, завела під сідницю, провела, подивилася, немає крові. І так далі пройшлась. Тут в мене вже розрізано, тому теж не дивимося.
Підтягнувся! Молодець! Бери за лямку, все, бери за лямку, ти з цієї сторони, помагайте! Вперед, пішли, потягнув, пішли, пішли! Все, молодці!
Я думала, вони не вилізуть.